І знову аншлаг та бурхливі оплески, невибагливі металеві декорації та сміливі задуми режисера справили неабияке враження на глядача.
Нам дуже сподобалась вистава, так зіграно професійно, так з таким почуттям відповідальності. Для Житомира, я вважаю, що і Київ не посоромився таких мати потужних дуже акторів.
За словами постановника вистави «Одруження» Петра Авраменка, цей спектакль дещо осучаснений.
Ми вирішили замахнутися на такий невмирущий твір Миколи Гоголя «Одруження». Спробували його зробити на сцені, але в своєму баченні. От, це, я б навіть сказав, навіть у нас не комедія жанр, а жарт. Отак ми його для себе характеризували.
Ми експериментуємо. Ми не боїмось експериментувати, хоча це кожного разу це ризик. Але сподіваємось, що якісь нові враження, нестандартні, це завжди цікаво для глядача. Тому ми йдемо на цей творчий ризик і сподіваємось, в цьому не буде ніякої зупинки.
Привітати керівництво та артистів театру з їх днем прийшли представники влади.
Вы знаете, уже стала традицией, когда нас Йосип Антонович поздравляет, да, две Наташи.
И загадывает желание на новый театральный сезон. Загадывайте!
Загадую бажання, щоб ми й далі вдосконалювали матеріальну чи технічну частину театру. Ми це робили і будемо робити. Дякую. Шановні друзі, а зараз я хотів би виконати саме приємне доручення. Вручити саму високу нагороду нашій області. Це почесна відзнака Житомирської обласної ради. Честь і слава Житомирщини. І дозвольте вручити цю нагороду Наталії Миколаївні Тимошкіної.
Ще до кінця березня глядачі зможуть побачити новий спектакль на малій сцені «Жінка в стилі осінь», а з квітня в театрі розпочнеться робота над новими виставами.